Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо лінивий штрудель із тістом Філо. Цей десерт готується дуже швидко у порівнянні із класичним штруделем і швиденько змітається зі столу. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо під відео. Ось такий гарний у розрізі у нас виходить штрудель. Перед початком роботи яблука миємо, чистимо і нарізаємо на невеличкі шматочки. Тепер з'єднуємо яблука із корицею, із волоськими горіхами подрібненими і родзинками, які ми попередньо замочили і висушили. Додаємо цукор. Цукор тут дивимося, які яблука. Якщо кислі, даємо трошки більше, як сто грамів, якщо солодкі, достатньо і сто грамів. Після чого нам треба чистий кухонний рушничок, на який ми будемо викладати наше тісто філо. Перший лист змащуємо розтопленим вершковим маслом. Гарненько змащуємо щедро. Зверху викладаємо другий лист філо. І так само змащуємо вершковим маслом. Потім третій змащуємо. І викладаємо останній четвертий лист тіста філо. Нашу начинку ми ділимо на дві частинки. У нас буде два штруделя. Одну половину викладаємо на наше тісто. І тепер з допомогою рушничка будемо скручувати рулетик. Легенько притискаємо, рулет не треба робити щільним. Загортаємо крайчики до середини І звертаємо рулетик. В одній упаковці тіста Філо є вісім листочків. Ми готуємо таких два рулета. На кожен рулет у нас йде по чотири листа тіста Філо. Далі змащуємо зверху залишками вершкового масла і відправляємо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Випікаємо до зарум'янення. Час випікання орієнтуйтесь по своїй духовці. У нас час зайняв тридцять хвилин. На гарячий рулетик ми притрушуємо цукровою пудрою. При нарізанні гарячий штрудель у нас має хрустку скориночку. Коли трішки постоїть, він стає трішки м'якшим. Дякуємо, що ви були з нами, хай вам все вдається!